Всім привіт! З вами знов All Wrestling Family, а саме ваш улюблений хейтер ЦЦУ та расист, можливо, в майбутньому кілер Лів Морган Трей Мюллер. І в нас довгоочікувана друга частина матчу з SummerSlam від найкращого до найгіршого. До речі, якщо ви дивилися першу частину, то посилання буде в описі. Ну, не будемо тягнути Ренді Ортона за гадюку і починаємо. 25 місце. Одразу скажу, я не люблю цей матч. І цей SummerSlam також. В минулій частині були набагато кращі матчі. Але хто я такий, щоб сперечатися з самим дідом-пердідом і кейдж-матчем? Коротше, цей SummerSlam у 2016 році, а саме ще й матч Фіна Балора та Сета Ролінса за всесвітнє чемпіонство WWE... Ні, вибачаюсь, зараз, Фін, будь ласка, продемонструй.
WWE Universal Champion.
Дякую, Фін. До речі, цього року вони вже провели один матч між собою, до речі, знов-таки за вакантне чемпіонство, і, можливо, ще проведуть. Sorry, на момент написання сценарію матч ще не був анонсований, тому це не спойлер і не чого іншого, не подумайте. Я нічого не знав, я цього не чіпав. Коротше, я вже втомився розпинятись за те, що на це не заслуговує. Бля, це ж відео про ЦЦУ, тут усе на розпинання не заслуговує. Добре. Жарти в бік, треба йти далі. Оцінка 7,605 тисячних, тому йдемо далі. 24 місце. SummerSlam 1996 року. Шон Майклс проти Вейдера за титул чемпіона WWF. Оцей матч я обожнюю. Брутальність Вейдера, технічність Майклза підірвали мій кок до небес. Ідеальний матч у стилі Давід проти Голіафа. Та що мені ще сказати? Бігом дивитись цей матч! Бігом, я сказав. Оцінка 7,73. Більше в мене нема нічого про цей матч сказати, просто треба його дивитись. 23 місце. SummerSlam 2007. Джон Сіна проти Ренді Ортона за титул чемпіона WWE. Блять, Максим Руденко, руки на стіл, йоб твою мать. Матч краще, ніж з 25-го місця, але це, на жаль, єдине, чим цей матч може похизуватись. Бля, і цей матч краще, ніж Вейдер та Майклс. Добре, реслінг річ суб'єктивна, дякую.
Вибачаюся. Добре, ладно. Сіна був далеко не на піку своєї форми, та й Ортон вивозив тільки за рахунок гіміку, тому я не знаю, що цей матч взагалі забув на найкращих місцях, до того ще й так високо, але все ж таки оцінка каже сама за себе, а саме 7,75 бала. Ідемо, бляха, далі. 22 місце. SummerSlam 2019 року. Брок Леснер проти Сета Ролінса за всесвітнє чемпіонство WWE. Ах, матч типового сучасного Леснера. Брок, як завжди, домінував, суплекси, коліна, лікті, більше нічого. Роллінс, як завжди, ну як завжди, в той момент намагався повторити результат з WrestleMania. Вийшло динамічно, цікаво, але успіхів з Манії так і не повторили, як на мене. В принципі, якщо ви не дивилися цей матч, ви небагато втратили. А якщо дивилися ще й матч з Манії, то взагалі нічого нового ви тут не побачите. Оцінка 8,065 бала. Йдемо далі. 21 місце. Я хочу пропустити цей матч, якщо чесно, але, на жаль, не можу, бо я пообіцяв собі не пропускати жодного матчу, жодного місця. Тому йдемо по списку. SummerSlam 2020 року. Ренді Ортон проти Дрю Макінтайра. Матч за титул чемпіона WWE. Матч довгий, нудний, повільний. Так, він кращий, ніж матч Вайта та Строумана з того ж SummerSlam. Але там хоча б були справжні емоції від повернення Рейнса, а не накручені повільним темпом і простими ударами типічного ЦЦУшного емоційного накручування. Тому я навіть просто не хочу далі продовжувати. Оцінка 8,11 бала. Ідемо далі. 20 місце. А отут для мене неочікувано SummerSlam 2014 року Брок Леснер проти Джона Сіни за титул WWE світу у важкій вазі, вже тоді об'єднаний. Матч насправді гівно. Але слідкувати, як Леснер знищує Сіну, тоді, після однієї поразки одразу після повернення, Леснер тоді ж програв Сіні в 2012 році, було дуже цікаво і емоційно. Від цього емоції були просто неймовірні. Це можна порівняти, мабуть, з матчем Леснера та Тейкера з Манії по емоціям, коли Тейкер просто програв Леснеру. Це майже ті самі емоції. І, блін, До перегляду я, звичайно, не рекомендую, але мені просто сподобалось 8,15 бала. 19 місце. SummerSlam 2004 року. Досвідчений Кріс Бенуа проти молодого та гарячого Ренді Ортона за титул чемпіона світу у важкій вазі. Що тут сказати? Ех, Бенуа був крутий реслер. Хоч як людина він був не дуже, але все ж таки. Матч з молодим та недосвідченим Ортоном він витягував на ура. До речі, якщо я не помиляюсь, саме в цьому матчі Ортон виграв своє перше світове чемпіонство. Рекомендую до перегляду. Бенуа красавчик. Ортон намагався не відставати, але ще тоді був молодий і зелений. Оцінка 8,255 бала. І можна йти далі. 18 місце. SummerSlam 2018 року. Самоа Джо проти AJ Стайлза за титул чемпіона WWE. На жаль, я пам'ятаю цей сюжет. Він був жахливий. Так, він був особистий, але він був жахливий. Матч був, до речі, цікавий. Там була вся серія матчів дуже цікава. Місцями навіть круті матчі були, і оцей не виняток. Кінцівка матчу мене взагалі, звичайно, вбила. В особистому протистоянні закінчувати матч за титул дискваліфікацією. І все ж таки, матч мені сподобався. Не дивлячись на цю кінцівку. І на те, що Джо так і не виграв жодного світового чемпіонства в основному ростері WWE. Рекомендую до перегляду. Оцінка 8,3 бала. Ідемо до останніх двох фіналістів, скажімо так. Срібло в нас забирає матч, який, як на мене, мав забирати золото сьогодні. Це 17 місце, SummerSlam 98-го року. Triple H проти Скали, матч з драбинами за інтерконтинентальний титул. Ви ще тут? А ну швидко дивитись цей матч! Швидко! Ні, я серйозно, матч мега крутий. Ідіть дивіться. Потім подивитесь, що у нас на 16-му місці і в завершувальному. Ой, блядь, як я це виговорив? Добре. Оцінка 8,315 бала. Ідемо далі. І так, ви вже повернулися після матчу 98-го року. 16 місце. І це останній матч в частині другій. Але, як на мене, він не катить на main event цього відео. Минулий, як я вже раніше сказав, більше підходить на цю роль. І все ж таки, Цей SummerSlam 2021 року. Так, тут у нас свіжак. Едж проти Сета Ролінса. Просто крутий матч, але не найкращий між ними. Найкращий буде потім. Хто не дивився, то рекомендую подивитись. А якщо дивились, то це й не обов'язково, нічого нового там не побачите, я передивлявся. Нічого там немає. А от для тих, хто не дивився, можливо, ви відкриєте для себе щось новеньке, цікавеньке. Тут якраз саме на мене спрацювали оці ЦЦУшні емоції. Ну добре. Будемо закінчувати. Оцінка 8,355 бала. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, хай з вами завжди буде Фоторіплік, Кукла Вуду Ліф Моран. А остання третя частина буде, ну, колись.